Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Благодійна організація «Шлях до життя» допомагає медзакладам у боротьбі з коронавірусом. Студенти Олександрійського коледжу культури та мистецтва відтворювали шедеври світового мистецтва. Як святкують студенти? Підбірка привітань із соцмереж. Благодійна організація «Шлях до життя» продовжує допомагати медичним закладам у боротьбі з коронавірусом. шістнадцятого листопада її очільник Анатолій Тримбач передав Олександрійській центральній районній лікарні партію медикаментів і медичного обладнання – шприці, небулайзери, дезінфікуючі засоби та тести на ВІЛ і гепатити. А ще ліки, які залишилися в олександрійців після лікування пневмонії та коронавірусу на загальну суму в кілька тисяч гривень. Докладніше у наступному сюжеті. Засоби дезінфекції, експрес-тести, чимала кількість шприців та ліки, які залишились в олександрійців після лікування пневмонії та коронавірусу. Це і не тільки передала Олександрійській центральній районній лікарні благодійна організація «Шлях до життя».
Я сам недавно приболел двухсторонней пневмонией, лечился в районной больнице м, и видел, ну, в чем, чем меня кололи, какие шприцы больше идут. У нас, ну, в организации есть пункт обмена шприцов. И увидел, что шприцы идут больше двадцатикубовые. Ну, мы больше сейчас двадцатикубовых и привезли. Привезли две тысячи шприцов. двух, пяти, десяти, двадцатикубовых. двадцати постарался больше взять. Плюс тесты на гепатит, на ВИЧ, пятьсот штук, ходунки.
Після тяжкого лікування голова благодійної організації Анатолій Тримбач на власному прикладі зрозумів, наскільки ефективні небулайзери. Тому лікарня отримала ще два такі прилади для лікування респіраторних захворювань.
Больше всего мне помогло вот небулайзеры, два штуки мы приобрели от нашей организации и передаем сейчас в больницу. Вот я после, даже после кис- кислорода не так мне было легко дышать, как после небулайзеров. Э, Туда заливается жидкость, и дышать нужно минут там десять-пятнадцать. Там идет испарение в маске, там прям видно, что как туман такой стоит. Да. Вот я подышал минут там десять-пятнадцать, ну, насколько стало мне дышать легко, я так облегчение почувствовал, даже после кислорода не чувствовал такого, как после небулайзера.
Сьогодні багато містян вже перехворіли на пневмонію. Курс лікування включає в себе чималу кількість дорогих і дефіцитних препаратів. Частина їх залишається після одужання. Повернути їх назад в аптеку неможливо, проте можна віддати тим, хто має в них нагальну потребу. Приносити медикаменти можна за наступними адресами.
Можно приносить улица Первомайская, девять, комната сто семьдесят семь. Это новый дом быта. Или есть э, кафе по Соборной восемьдесят девять, это кафе Good Food э, в районе Светлополки.
Все, що благодійній організації вдасться зібрати, буде передано в медичні заклади міста, наголошує Анатолій Тримбач.
Молоді та креативні представники Олександрійського коледжу культури та мистецтв напередодні свого професійного дня, Дня студента, вирішили взяти участь у мистецькому флешмобі «Я не Рафаель, але», підсумки якого підбили саме сімнадцятого листопада. Його умовою було відтворити шедевр світового мистецтва якнайближче до оригіналу, підписати та викласти у соцмережі з відповідним хештегом. Які картини відтворювали та чим надихалися, герої робіт особисто розповіли нашій знімальній групі. Студенти Олександрійського коледжу культури та мистецтв долучились до флешмобу «Я не Рафаель, але», який ініціювала викладач закладу Надія Кудря. Його умовою стало відтворити картини чи скульптури світового мистецтва, поєднати їх з фотографією оригіналу, підписати та викласти у соцмережі з відповідним хештегом. Студенти з азартом долучились до флешмобу, створивши п'ятдесят шість робіт. Усі вони різні за жанром та тематикою.
Для цього флешмобу я так би знайшов творчий підхід і вибрав три, три картини одного автора. Це аргентинське танго, які е, скомпонував, адже я бачив в них одну тему і створив, так би мовити, власний а-ля триптих. І цю картину ми знімали десь три години. Було тяжко, але результат, я можу сказати, вийшов дуже, як на мій погляд, крутим. І взагалі цей флешмоб дуже мені сподобався. Він надихнув, так би мовити, на нові якісь звершення, додав нових сил.
Також була і колективна робота з студентами третього режисерського курсу. Хлопці відтворили картину Василя Петрова «Мисливці на привалі», внісши в неї деякі свої особливості.
Також нам сподобалась ця робота. Саме ми хотіли попрацювати у такому чоловічому тандемі в цей раз. І була цікавою, адже замість рушниць нам довелось імпровізувати, адже де ми їх візьмемо і зараз заборонено, то ми вирішили так симпровізувати і зробити, що у нас не охотники на привалі, а риболови на привалі. І тому ми замість рушниць поклали вудочки, а замість здобичі ми купили рибу. Справжню живу рибу, але потім її випустили в пруд.
А от відтворити шедевр бельгійського художника Рене Магріта закохані навіяли справжні почуття та підтримка близької людини.
Моя картина Рене Магріт «Закохані». Я вирішила її обрати, тому що в мене є молодий хлопець. Він теж навчався тут в Олександрійському коледжі культури. І я думала, що це буде дуже гарна спроба, щоб її виконати.
Серед учасників флешмобу не лише студенти коледжу культури і мистецтв. Долучилися випускники закладу, його викладачі, учні шкіл міста, а також домашні улюбленці. Були навіть фрукти. Героїв для своїх картин учасники флешмобу бачили навіть у своїх одногрупниках.
Я обрав картину Поля Сезана «Гравці в карти», тому що це одна із найдорожчих у світі. Ми її інтерпретували по-своєму. На оригінальній картині там стоїть бутилка вина, а у нас була фанта, тому що ми за здоровий образ життя.
Також я обрав картину «Портрет Пушкіна» Тропініна, тому що мій одногрупник справді дуже схожий на нього. І остання картина – це американська готика Гранд Вуда. Вона справді дуже якась странна, але, але в нас вийшло <laughs> її показати по-своєму. Найбільше проблем було, мабуть, з картиною «Американська готика». Думаю, тому що ми не могли ніяк правильно показати їх міміку і довго вибирали ракурс для цієї картини. А реквізити ми брали хто з дому, чи з костюмерної брали. А взагалі враження дуже позитивні, тому що наш викладач Надія Вікторівна, вона дуже часто придумує якісь цікаві челенджі і справді неймовірний такий experience в моєму житті.
Мета флешмобу не лише розважальна. Відтворюючи шедеври світового мистецтва, студенти розширювали свої знання та більш глибше знайомилися з творчістю авторів, починаючи зі стародавнього Єгипту до авангардних майстрів двадцять першого століття. Приємним бонусом учасникам флешмобу стали відмінні оцінки з предметів мистецтво та історія мистецтв. Українські студенти сімнадцятого листопада святкують своє професійне свято – Міжнародний день студента. Свято популярне, адже тих, хто наразі здобуває освіту в українських вишах, більше двох мільйонів. В Україні п'ятсот двадцять вищих навчальних закладів. В нашому місті також чимало студентів. Навчаються вони у чотирьох коледжах. Соцмережі цього дня пістрявлять креативними привітаннями з Днем студента. Є цікавинки і про олександрійських студентів.
сімнадцяте листопада – Міжнародний день студентів, свято молодих, креативних, цілеспрямованих і творчих. Святкується свято і олександрійці. Так зранку з'явилося привітання на сторінці міського голови. Далі одне за одним з'явилося відео привітання на сторінках навчальних закладів міста. Вітали директори коледжів, записували відеовітання і викладачі, зокрема педагогічний колектив політехнічного коледжу.
Тож ми вам бажаємо, хай повниться нива багатим врожаєм.
Із знань і умінь, із оцінок чудових, червоних дипломів та звань наукових.
Ми любимо вас, ми з вами зростаєм, зі святом чудовим сьогодні вітаєм.
Дехто з викладачів презентували відеоспогади про життя своїх студентів. Так, викладачка коледжу культури та мистецтв зібрала фотоколаж своїх любих дітей – молодих, завзятих та щирих.
Зазвичай цього дня у закладах організовували цікаві заходи, проте карантин вніс свої корективи. Конкурси та розважальну програму ніхто не відміняв, просто перенесли їх в онлайн-формат. Так, педагогічний коледж оголосив онлайн-конкурс «Міста Містер Педколедж дві тисячі двадцять». Проводитись він буде в три етапи – візитівка, домашнє завдання та творчий конкурс. Кожен може виступити у ролі журі та поставити лайк на інстаграм-сторінці закладу. Визначитись треба до дев'ятнадцятого листопада. А ось політехнічний коледж оголосив конкурс відеоробіт до Дня студента. Серед дев'яти робіт було обрано найкращу. Студенти цього дня співають, влаштовують флешмоби, концерти та цікаві конкурси. Карантин обмежує, проте не зупиняє. Ця креативна спільнота завжди знайде вихід.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.